Держсекретар Рубіо, радник з нацбезпеки Волц і спецпредставник Віткофф вирушили до Саудівської Аравії на переговори з росіянами.
And we're looking to a number of our allies.
За інформацією джерел CNN, зустріч відбудеться у вівторок. Хто саме будуть їхніми співрозмовниками з російського боку, наразі невідомо, розповів держсекретар США у програмі Face the Nation. Представників України за столом переговорів не буде, додав він, але лише цього разу. Бо, мовляв, вони спочатку самі хочуть зрозуміти, наскільки серйозними є наміри Москви. На наступні раунди, якщо вони будуть, обіцяють покликати і Україну, і Європейський Союз.
Звичайно, якщо дійде до моменту, коли це будуть реальні переговори, а це поки що не так. Якщо це станеться, Україна повинна бути залучена, тому що це на неї напали, і європейці мають бути залучені, тому що вони мають санкції і проти Путіна, і проти Росії.
Наміри залучити до переговорів ЄС підтверджують джерела агенції Reuters. Вони бачили примірник листа із Вашингтона, розісланого європейським урядам, в якому адміністрація Трампа цікавиться, який внесок і на яких умовах європейці готові зробити у безпекові гарантії Києву. Про те, як можуть бути влаштовані гарантії Україні із боку Сполучених Штатів, президент Трамп не розповідає.